Творча спадщина Кобзаря цього року як ніколи отримує нову інтерпретацію. Фотовиставки та телепередачі, вистави та народні читання і навіть нові видання. З 24 січня у Городку стартує огляд творчості аматорських колективів на шевченківську тематику.
Останній такий творчий звіт проходив 5 років тому. Дійсно, він буде суттєво відрізнятися від попередніх творчих звітів Хмельницької області, тому що буде залучена найбільша кількість хорів зведених, найбільша кількість бандуристів, симфонічний і камерний оркестри, а також велика хореографія, зведені композиції, театр Михайла Старицького, а також обласний академічний театр ляльок. Першим етапом стане організація творчих звітів міст і районів області.
З 1994 року на Хмельниччині затверджена та виплачується премія імені Тараса Шевченка в розмірі 500 гривень. За 20 років вже три десятки митців удостоїлись цієї нагороди. Чимало учнів та студентів нашої Хмельниччини здобули перемогу у всеукраїнських конкурсах на шевченківську тематику. Проте у товаристві «Просвіта» кажуть, кількість годин у шкільній програмі на творчість Кобзаря варто збільшити.
Знають і учні, і студенти Тараса Григоровича його творчість. Ну куди ж вони від цього дінуться? Поки є Шевченко, поки і ми з вами є тут в Україні. Але на превеликий жаль, і я це кажу як голова товариства «Просвіта» міського, бо кожен день до нас в Народний дім просвіти приходять діти, що мало годин на вивчення творчості найбільшого із українців.
За роки незалежності на території краю побудовано 16 об'єктів, що носять ім'я Великого Кобзаря. У поточному році ведуться роботи по спорудженню шести пам'ятників по районах. Там звітують, збір коштів на монументи йде на повну. У Ізяславі, наприклад, вже зібрали 92 тисячі пожертв на майбутню пам'ятку архітектури. У Славуті визначилися із матеріалом. Шевченко там постане у бронзі. Проте необхідних 916 тисяч знайти не можуть. Губернатор натякнув, розраховувати потрібно на свої сили.
Як-небудь робити нічого не потрібно. Потрібно зробити якісно і, як той казав, на віки.
Поряд із будівництвом нових пам'ятників проводиться і робота по благоустрою та упорядкуванню існуючих. Так як у планах святкувань зазначено і облаштування туристичних маршрутів, то і постає питання ремонту громадських доріг та автобусних станцій.
На даний час формується склад робочої групи за участю представників управління служби автомобільних доріг у Хмельницькій області, районних державних адміністрацій для перевірки стану підготовки об'єктів інфраструктурного облаштування до відзначення 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Можливо, хоча б до цієї знаменної дати у місцях проходження маршрутів наші дороги стануть кращими. І ми ще й за це будемо вдячні великому Тарасу.